Навіть якщо ви не плануєте купувати квартиру в центрі Києва, вам варто переглянути це відео. По-перше, для того, щоб розуміти, які саме порушення найчастіше допускають забудовники. Всі порушення, які я назву в цьому відео, є стандартними схемами і використовуються в дуже багатьох об'єктах. Тому будинок з цього відео – це лише один приклад, який ви можете використовувати, щоб подивитися, чи є ці порушення в тому будинку, який розглядаєте ви. По-друге, це відео я вирішила відзняти, щоб не залишати подібні ситуації без уваги громадськості і не дозволяти перетворювати українські міста на руїни і хаотичну забудову. Мова йде про майбутнє можливе будівництво на вулиці Dmytrivsky, 23 Шевченківського району столиці. Назву для ЖК забудовник обрав символічну – Клубний будинок Dmytrivsky. Зараз на цьому місці знаходиться дореволюційна історична будівля, яку вже вдруге намагаються підпалити і тим самим, імовірно, пришвидшити будівництво. В Україні досить багато об'єктів незаконного будівництва, але далеко не всі вони порушують так багато законів і норм. Давайте про все по пунктам. Земля. На місці історичної будівлі забудовник вирішив звести житловий будинок з апартаментами, хоча цільове призначення цієї землі не передбачає зведення там житла. Цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель ринкової інфраструктури. Щодо землі є ще один нюанс. Вона знаходиться в комунальній власності, і міська рада передала її в оренду забудовнику до 2033 року. Але після першого підпалу історичної будівлі на цій землі ще восени 2021 року міська рада хотіла розірвати договір оренди достроково. Цей план застряг на рівні розмов, нічого міська рада не розірвала. Але дуже висока увага з боку громадських активістів може все-таки змінити ситуацію. Проблема з нецільовим використанням землі може стати причиною для різних судових справ, арештів і навіть відібрання землі у забудовника. Висотність. Відповідно до проєктної документації тут зведуть 4-поверховий будинок, але його висота становитиме 26 метрів. Якщо 26 метрів ми розділимо на 4 поверхи, то побачимо, що висота одного поверху буде становити 6,5 метрів. Очевидно, що будівництво буде далеко не на 4 поверхи. Власне, на своєму сайті девелопер не приховує, що мова йде про 9-поверховий будинок. Чому ж в документах забудовник вказує лише 4 поверхи? Та тому, що в цьому випадку набагато простіша процедура отримання дозвільної документації, навіть ніяку експертизу проходити не потрібно. Чому важлива кількість поверхів? Чому так важливо, скільки там буде поверхів – 4 чи 9? Цьому є багато причин. Це абсолютно різний рівень щільності забудови. Земельна ділянка, про яку йде мова, це лише 3,7 соток, на яких втулять 9-поверхівку.
Для цього треба розраховувати, чи достатньо інфраструктури поряд, чи є школи, дитячі садочки, поліклініки, де люди паркуватимуть свої автомобілі. Вулиця, про яку йде мова, вже запаркована вкрай. До речі, в проєкті цього будівництва передбачено аж 4 машиномісця. Також кількість нових майбутніх жителів потрібно враховувати при розрахунку навантаження на комунікації. Чи можуть місцеві комунікації справлятися ще з однією дев'ятиповерхівкою? Всі ці моменти повинні розраховуватись при видачі дозволів на будівництво. Тому, звісно, ці питання випливають при подальшому підключенні будинку до комунікацій. Тобто поверховість залежить не лише від бажання забудовника. Тому важливо, щоб поверховість була вірно вказана в дозвільних документах. Інакше це стане проблемою при введенні в експлуатацію. Сподіваюсь, інформація про ці найбільш часті порушення при будівництві допоможе вам розібратися із вашим ЖК і хоча б поверхнево перевірити, чи є подібні порушення у вашого забудовника. Не забувайте писати в коментарях, які теми і питання вас цікавлять, про що зняти наступне відео.